Тобто ви кажете, що ми можемо досягти приблизно от таких цілей. Якщо все буде розвиватися добре і так, як ми хочемо, ми можемо зробити то або сьо. А далі ми переходимо конкретно до стратегії. А чому я настільки детально на цьому зупиняюся? Тому що мені здається, що це набагато важливіше, ніж будь-які інструменти там корпоративного блогінгу чи маркетингу в соціальних мережах. Тому що це точкові елементи, це тактика. А це стратегічні речі. Якщо у вас немає стратегії, якщо у вашого проєкту немає стратегії, то будь-яку, яку би ви тактику не робили, вона не приведе вас до якогось бажаного результату. Стратегічний маркетинг, та, блок стратегічного маркетингу заключається в тому, що ви ставите цілі і пишете стратегію. Що це означає? Це означає, що ви кажете, маркетингові цілі – це зазвичай речі, які вимірюються в цифрах і в конкретних термінах. Наприклад, ми хочемо 100 тисяч користувачів за рік існування проекту. Так? Або ми хочемо займати 15% ринку, якщо у вас є сформований ринок і ви можете його міряти. Або ми хочемо, щоб про нас знали там 100 тисяч мільйонів людей. Так? Далі ви пишете стратегію. Це означає, якими шляхами ви будете досягати цих речей. А після стратегії ви пишете приблизні результати, очікувані, які ви очікуєте, і пишете if any сценарію. Да? Дивлячись на ваші opportunity і threats, і дивлячись на ваших конкурентів, ваших користувачів, розуміючи тренди, як вони можуть змінюватись, ви проробляєте декілька сценаріїв, які можуть бути. Якщо ви будете діяти цією стратегією і пробуватимете досягти цього результату, за умови, якщо буде то, то ви отримаєте це. За умови, якщо буде то, то буде це. І відповідно вам треба буде так змінитися. Досить часто маркетологи теж забувають про план B. Та? От ці if any сценарії, ці сценарії, які потенційно можливі, вони є планом B. Да? А далі, після того, як ви створили альтернативний план, зрозуміло, що треба порахувати гроші. Та? Ви вирахуєте маркетинговий бюджет. Я вам скажу, що в українських стартапах все навпаки. Ну, як і в багатьох стартапах в світі також. Тобто вам дається бюджет, а ви під нього придумаєте стратегію, а не навпаки. Та? Тому що там то саме з profeo, ми могли зробити 100 тисяч, якби в нас був в два рази більший бюджет. І далі ви пишете, що ви конкретно будете робити кожного дня по кожній стратегії, яку ви написали. Тобто конкретні кроки, там, не знаю, наняти агенцію, запустити контекстну рекламу, запустити банерну рекламу, там, написати статті в блог, завести корпоративний блог і так далі і тому подібне. Да? Чи тут все зрозуміло?
У нас есть время?
Є час нормально, я просто.
Не.
Швиденько біг. Да. Вот, ну я вже фактично проговорила ці речі. Ну, основне, вже суто маркетинг, вже такий маркетинг-маркетинг. От такий от. Якщо ви head of business, та, якщо ви займаєтесь бізнесом, вам не обов'язково це, ну, треба це знати. Ну, це має знати добре ваш маркетолог. А перше питання, відповідь на питання, який продукт. Да? Хто ви, білочка, кролик, ну от хто ви. Друге відповідь на питання, хто ваша цільова аудиторія. А, як ці білочки, та? Це виводиться з маркетинг-аудиту. А третє питання, як виглядає вона, і тут конкретно, що вона робить в інтернеті. Та? Тому що ми будемо з вами говорити не про загальний маркетинг, а будемо говорити виключно про інтернет-маркетинг. Та? Що ваша аудиторія робить в мережі? Як вона поводиться? Та? Її інсайти, її внутрішні речі. Що вона робить? Вона є гіком, сидить в Твіттері, має профайли в 10 соціальних мережах, не вилазить з Gmail чи з Google Reader, та? Чи вона ні слова не знає оцих слів, які я сказала до того. Все, що вона робить, це чекає пошту, ходить в Google, щоб щось спитатися, і деколи заходить на Однокласники. Да? От яка ваша, що вона робить, який інсайт? Крім того, ви маєте розуміти, крім того, що вона робить, ви маєте розуміти, як вона це робить і яка її мотивація це робити. Да? А яка мотивація людей буде споживати ваш продукт, що ви можете їй дати? Чи яка мотивація людей робити ту чи іншу дію, яка задовільняє потребу, яку задовільняє так само ваш продукт? Зрозуміло, ні? Ну, яку потребу задовільняє Gmail?
Пошту.
Пошта, окей, потреба.
Спілкування.
Потребу у спілкуванні. Що ще?
Поиск информации.
Файли там зберігай.
Файли зберігати правильно, так, розвитку бізнесу і так далі. Чому люди будуть користуватися поштою? Тому що вони будуть хотіти зекономити свій час. Звідси ви, та, і будуть хотіти там зберігати файли в онлайні і довго їх не чекати. Якщо людина хоче зберегти час, вона не хоче довго шукати файли. Це означає, що ми, коли створювався Gmail, та, яка була їхня нововведення і основна точка, яка диференціювала їх від інших, та, вони сказали, вам більше не треба видаляти повідомлення. Ми пропонуємо вам 1 гігабайт, а потім збільшили до 2 гігабайтів. При тому, що у всіх решта сервісів за це треба було платити. А що це означає? Да? Вони зрозуміли, що в користувачів є потреба користуватися поштою для того, щоб спілкуватися, робити бізнес, зберігати файли. Да? Вони мають якусь свою мотивацію. А що може задовольнити цю мотивацію? Швидкість пошуку всередині пошти, для того, щоб задовольнити мотивацію швидкості. Що ми можемо з цього зробити? Ми можемо зробити якусь унікальну пропозицію, якої немає у наших конкурентів. Так? І ми готові, що ви готові запропонувати вашій аудиторії? Тобто, що ви їй даєте?
То саме profeo, так? Ми давно працюємо, тобто всі користувачі мають змогу користуватися соціальними мережами для спілкування. Так? Є бізнес-соціальні мережі, в яких вони можуть спілкуватися. Там в Україні, коли ми запускалися, бізнес-соціальних мереж не було, тому люди спілкувалися в офлайні. Так? Їхня мотивація. Їхня мотивація робити бізнес, або їхня мотивація знайти роботу, або їхня мотивація спілкуватися на професійні теми. Так? Їхній інсайт який? Робити менше, заробляти більше. Так? Відповідно, що ми робимо? Ми пропонуємо бізнес-соціальну мережу як рішення для того, щоб спілкуватися з професіоналами, знаходити нові контакти, працювати з цими контактами, дізнаватися про ці контакти більше, спілкуватися з цими контактами, бачити останні події, вести блог. І основна річ, до якої ми йдемо, яка дуже рання в Україні, це персональний брендинг. Дати людині її площу для слави, так? Дати їй можливість себе започаткувати як експерта. Таким чином, ми побудували бізнес-соціальну мережу і почали говорити, так? Profeo, спільнота професіоналів, дає вам змогу вести власний блог, розвиватися і так далі, і тому подібне, виходячи з мотивації. І ми пробували пояснити, навіщо це ваші ЦА, це ви будете вкладати. Так? Коли ви пояснили, чому ваш продукт потрібен вашій цільовій аудиторії, це саме ви будете вкладати в рекламний меседж. Коли ви будете говорити, profeo, спільнота професіоналів може допомогти вам знайти людей і інформацію, яка допоможе розвитку там, вас і вашого бізнесу. Так? Коли ви будете казати це речення, воно буде вкладати в себе мотивацію людей. Окей. Що я сказала? А тепер до social media. Ну, насправді все просто. Ви берете ваш продукт. Якщо ви зробили правильно всі попередні кроки, про які я говорила, ви берете ваш продукт і просто берете кожен з інструментів і пробуєте подивитись, як ви можете поспілкуватися з вашою аудиторією через цей інструмент. Наприклад, от тільки що Артур вам розповідав про корпоративний блогінг. Так? Для чого це? Для чого корпоративний блогінг? До речі, як засвоїла Артура сесію? Для чого корпоративний блогінг?
Надати компанії прозорості.
Супер! Надати компанії прозорості, так, якщо це потрібно.
Образовывать аудиторию.
Да. Спілкування один на один з аудиторією, або більш індивідуальний підхід. Освіта аудиторії. Да, що ще може бути? Довіра до компанії, більша прозорість, про що вже сказали. Да? Тут є варіант завести не тільки корпоративний блог, а завести блоги, які будуть на тематику вашого продукту, якщо вам потрібно освічувати аудиторію.